А, що? What the fuck is this? The King? Не, ну я чув про Blight Farm, що він, типа, це endgame farm щас. А, що? Ні, я чув про Containment Farm, но я. А, що? Зараз глянеш? Ну, глянь. Слем! Да слему вже задовбав. Бро, підійди до мене. Ой, молодець. Та-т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 а. Фласки, фласки. <laughs> Я переспамив фласки всі. <laughs> І я його пережив. 4 fly фласки OP механік. Best ever. Задовбав вилазить 10 років. Картекс противний дуже. То next. А, ясно. Who is next питання було у мене. Everlasting Fire. Да. Да. Ти рофлиш? <laughs> А як? А як? Це переграть було? Ніфіга сі черепок. <laughs> Треба в черепок. Чому? Що? Я не знаю, що в мене було ось. А чо пауза не ставиться? Чо пауза не ставиться? Чо тільки що паузи не було? Я тільки що нажав цю, і в мене пауза не ставилась. Fuck you. Чат убив мене знову. Як завжди цей чат. Ні. Ніфіга сі. Він мене бонькнув два рази. Еліхі топі. Він, блін, ще й damage отримувати не хоче. Ой. Ау.
Hello? А в нього life regen є, окей, я понял. Ладно. Окей, я нажав. Все, я втікаю звідти, я обідався. А то це можна довго крутитися. Це, звісно, убербос, блін. Я пішов. Ой, все. Давай я нажму на нього пару цих темперінгів, тайлерінгів. Може, щось смішне станеться. Три штучки. Для початку, а там видно буде. Станеться, то щось то станеться, не станеться, то не станеться. Сталось. Окей. Так можна. By the way, що буде, якщо я мінус максимум life надіну? Я не знаю. Що буде, якщо натягнуть мінус максимум life разом з цим CI? Олдефон? Я умру? З переляку чи що? Мені цікаво. Окей, нічого, добре. Добро. Тоді це free mode, але <laughs> окей. Так, це mastery, да? Бам. Нормально. Плюс кучка єс. Ой, та чого вона така маленька кучка єс? Це воно плюс 500 дало, а чого? А? Не понял. Ну ладно. Це додається до фінального? What? Не понял. Я сейчас буду калькулятор доставать. 4, 8, 9, 0. Кликаю фігню. Мінус 5, 3, 6, 1. 4, 7, 1. Тобто shield воно не заскелило. Воно дало мені 471 шилда це mastery. Чогось. Воно не заскелило його від increase шилда на дереві. Хоча, по ідеї, мало. А armor 2, 8, 3, 7, 2. 2, 5, 2, 7, 1. 3000 дало армора. А мало тоді по такій логіці дать 1975, якщо воно не скелить. Чого воно armor скелить від increase армора на дереві, а shield не скелить від increase шилда на дереві? Це mastery. What? The fuck? Де моїх ще 500 шилда? Точніше тисячі. Ге-ге-ге, what the fuck? Чогось increase armor з дерева працює на це mastery, ну, на той armor, який ви отримуєте з цього mastery, а increase shield не працює на той shield, який ви отримуєте з цього mastery. Це ж tier 1, да? Ну, давай попробуємо забрати ману, добавить резисту і щось. Add суфікс. Та-та-та-та-та.
Дало резист, забрало ману, але маленький резист, блін. Якщо хитну ще один хороший резист, то скажу, ну і ладно. Якщо ні, то не скажу, ну і ладно. Окей, ну і ладно. Ну і ладно. Буває. Угу. <laughs> Ви замітили? Там гідра заспавнилась. Біля неї хімера здох і взорвав неї просто. Ну, хоч щось в цьому білді получилось веселі моменти.